У нас друга часть, йдемо на, на другий этаж. У нас є туй отакий от танк, цись і оцись от, який він украв од Олесі. І легендарний, легендарний, який повернувся із гроба. Тун-тунг, тунг, сахур! У нього є потім Лакути Карача і Лас Тралалірітас. І знаєте, що я зараз роблю?
Ребята, ребята, ви спросите, на що я поклав на третій етаж, хоч вони могли тут стояти. Так бо ви ці, ма- ви ці мають тяжко украсти, а вони для мене самі дорогі брейнроти.
Я собі, я собі потім їх перенесу на мій другий аккаунт і. А можна я цього продам Дениса, що вийшов?
Кирил! Кирил!
Що?
Кирил!
Що?
Сюди никай. Тут через п'ятдесят шість минут буде івент е, три дорожки.
Ого. Ну та.
Я тобі, я тобі за- май потім передзвоню.
А чого?
Я іду никати фільм.
Ну зачем? Ну так іди. Ну, коротше, він, він збив. Це я собі принесу на другий аккаунт, а це я, коротше, продам. Коротше, ребята, всім пока. Во, вот такий вот був крутий обзор. Ну і кого хоче, можете додати Дениса, кого хоче, можете додати Олесю, мені повністю без разницы. І з вами був Кирил, Денис і ну і трішечки Олеся нам помішала там. Ну і будемо вважати, що вона там теж була в ролику. Ну і всім пока, друзі, і моя приватка нова. Е, може, колись вийде продовження, я не, не знаю. Ну, коротше, пока, а це я собі принесу на другий аккаунт. Пока!